Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами нові акції та знижки з двадцять шостого березня по перше квітня включно. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та ваші подобайки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Майонез Оліс файний сімдесят два відсотка, п'ятсот грамів, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Майонез Оліс салатний тридцять відсотків, п'ятсот шістдесят грамів, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Майонезний соус Гуляйполе тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів, сорок дві гривні сімдесят копійок. Майонезний соус від своєї лінії двадцять вісім відсотків, легкий, п'ятсот грамів, двадцять шість дев'яносто. Майонез європейський триста грамів, сімдесят два відсотка, двадцять дев'ять двадцять. Майонез п'ятдесят відсотків смачний, триста грамів, двадцять дві гривні тридцять копійок. Соус від Густа, сендвіч соус сто вісімдесят грамів. І соус чесниковий, теж від Густа, сто вісімдесят грамів, двадцять гривень сімдесят копійок. Соус торгова марка Чумак, лаваш рол двісті грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Соус від Чумак бургер двісті грамів, двадцять дві гривні. Соус солодкий чилі від Чумак двісті грамів, двадцять дві гривні. І соус від Чумак французький з гірчицею двісті грамів, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Кетчуп, торгова марка Приправка, лагідний з базиліком двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять двадцять. Та кетчуп з оливками також двісті п'ятдесят грамів, тридцять гривень тридцять копійок. Поглянемо з вами знижки на олію. Олія олейна, рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Знижка залишається на олію Чумак золота, рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Олія рафінована, об'єм п'ятсот мілілітрів від своєї лінії, сорок одна гривня п'ять копійок. І олія олейна рафінована, об'єм літр вісімсот, сто п'ятдесят шість гривень.
І побачила ще знижку. Олія нерафінована від своєї лінії, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Сардина від своєї лінії атлантична з додаванням олії двісті сорок грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сардина бланшована в олії від своєї лінії двісті сорок грамів, сорок шість десять. Сардина від своєї лінії у томатному соусі двісті сорок грамів, сорок п'ять гривень тридцять копійок. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири дев'яносто. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії також триста двадцять п'ять грамів сорок чотири гривні сімдесят копійок. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії сорок шість сімдесят, триста двадцять п'ять грамів. І яловичина у власному соку від своєї лінії триста двадцять п'ять грамів сімдесят вісім гривень двадцять копійок. Для власників картки А Т Б тунець подріблений в олії від своєї лінії та тунець у власному соку подріблений сто вісімдесят п'ять грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Зверніть увагу, дуже гарна знижка. Ковбаса від своєї лінії губернаторська сиров'ялина двісті дев'яносто дві гривні за кілограм. Ковбаса варена, ковбасний ряд куряча триста грамів двадцять сім дев'яносто. Сардельки шинкові від Добров двісті сорок чотири гривні п'ятдесят копійок за кілограм. В упаковці приблизно шістсот грамів. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка, докторські фірмові триста тридцять грамів в упаковці сорок вісім гривень. Філе куряче, копчене варене від своєї лінії двісті двадцять три гривні за кілограм. Ковбаса салямі преміум напівкопчена триста двадцять грамів вісімдесят шість гривень. Сир напівтвердий, золотий каштелян пластинами сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. І сир напівтвердий королівський пластинами також сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Сир твердий дзюгас дванадцять місяців бруском сто вісімдесят грамів сто шістнадцять гривень. Сир твердий подріблений дзюгас сто грамів шістдесят сім гривень. І сир твердий тертий дзюгас сто грамів шістдесят гривень. Сир плавлений від Кома з різними смаками сімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят.
Сир м'який, золотий резерв, сулугуні, моцарелла сто вісімдесят грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ковбаски для гриля та смаження мюнхенські охолоджені від Глобіна шістсот грамів, дев'яносто гривень сімдесят копійок. Соус соєвий чумак чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень. Філе охолоджене, знатна курка сто шістдесят вісім гривень за кілограм. Пельмені мішутка, філейні з м'ясом курки шістсот п'ятдесят грамів, дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок.
Знижки на улюблені зубні пасти. Лакаут. Кожна усмішка має значення.
Мішутка з телятиною, з м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів, сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. І пельмені з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів, сто одна гривня дев'яносто копійок. Мішутка вареники з картоплею на вершковому маслі чотириста п'ятдесят грамів, тридцять сім дев'яносто. Міні від Легко з куркою та грибами заморожені шістсот грамів в упаковці шістдесят дев'ять дев'яносто. Суміш овочева від своєї лінії мексиканська швидко заморожена чотириста грамів сорок одна гривня. Суміш овочева, суп з грибами, швидко заморожена чотириста грамів сорок гривень. Оселедець матьє від своєї лінії філе шматочки в олії сто вісімдесят грамів сорок чотири дев'яносто, тобто сорок п'ять гривень. Крабові палички заморожені від Віки п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. М'ясо креветки від своєї лінії варено морожене чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Йогурт від Злагода, смузі манго, банан, льон вісімсот грамів сорок шість дев'яносто. Йогурт Злагода, малина, полуниця вісімсот грамів сорок чотири дев'яносто. Йогурт Злагода без наповнювачів вісімсот грамів сорок одна гривня дев'яносто копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії, нежирний триста грамів п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків, триста грамів, тридцять сім п'ятдесят. Сметана Президент десять відсотків, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. І п'ятнадцять відсотків сметана Президент сорок чотири сорок. Сирок Агуша, абрикос морква, полуниця банан дев'яносто грамів чотирнадцять. І Агуша малина смородина сирок дев'яносто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Пластівці Старт, кукурудзяні натуральні, вага п'ятсот грамів в упаковці п'ятдесят шість дев'яносто. Пластівці акції мультизернові з пшеницею, мінералами, рисом та ячменем триста шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чай зелений від своєї лінії, асорті смаків, п'ять смаків, двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний від своєї лінії, асорті смаків, п'ять також смаків, двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять п'ятдесят. Ось погляньте. І з лимоном, і лісові ягоди, і фруктові, різні смаки. Чай Мономах, чорний та зелений, тридцять пакетиків, тридцять чотири п'ятдесят. Чай Мономах зелений, двадцять вісім пакетиків, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Чай зелений від своєї лінії, листовий з додаванням суміші плодів та ягід, вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят. Чай від своєї лінії, чорний та зелений, з додаванням екзотичних фруктів, вісімдесят грамів, тридцять сім п'ятдесят.
Молоко і закваска зустрічаються у пляшці, сквашуються за сталою.
Чай листовий від своєї лінії заварний, чорний вісімдесят грамів, сорок гривень двадцять копійок. Чай від своєї лінії також листовий з ароматом бергамоту, вісімдесят грамів, сорок гривень двадцять копійок. Кава мелена Еліс п'ятсот грамів аж двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава мелена Картнуар двісті п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. Кава Картнуар розчинна сто сорок грамів двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Нескафе Голд кава розчинна сублімована двісті грамів двісті тридцять п'ятдесят. Нескафе Голд кава розчинна сублімована в склі сто дев'яносто грамів триста двадцять сім дев'яносто. Кава Нескафе Еспресо двісті грамів триста двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Кава в зернах Еліс, вага п'ятсот грамів, триста шість дев'яносто. Вафлі від своєї лінії з ароматом лимону, молочні та Артек клас двісті тридцять шість грамів, тридцять п'ять дев'яносто, в одну ціну йдуть. Цукерки зі смаком груші, малини, полуниці, пастила фруктова по дев'ять дев'яносто. Печиво Орео з какао, з кремовою начинкою дев'яносто п'ять грамів двадцять шість дев'яносто. Вафлі від Кіткат у молочному шоколаді сорок грамів двадцять дві гривні. Батончик Кіткат шістдесят чотири грама тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Батончик Ліон дев'яносто грамів великий двадцять дев'ять дев'яносто. Шоколад Міленіум з різними смаками сто грамів сорок чотири гривні. Напій Біола, полуниця ківі, сильно газований, два літра, двадцять вісім гривень. Вода від своєї лінії, Поляна купель лікувальна столова, сильно газована, п'ятсот мілілітрів, двадцять п'ять гривень десять копійок. І Поляна купель сильно газована від своєї лінії, об'єм літр п'ятсот, двадцять дві гривні. Нектар літо томатний, об'єм літр п'ятсот, сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Наш сік мультифруктовий та наш сік яблуко-персик двісті мілілітрів десять гривень сорок копійок в одну ціну. Напій Оболонська зі смаком полунична маргарита, об'єм два літра двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Морозиво від Ласунка, стакан великан з какао та вишня абрикос сто грамів вісімнадцять п'ятдесят в одну ціну.